Відповідально, давайте.
Можеш не
Ой, диви, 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 як скинув, диви, як гарно скинув, га?
На що викинув?
Ох ти умничка моя. Молодець, лейтенантик, молодець.
Дві камери заснято.
О, ти молодець.
Відповідально сюди.
Красавець. Відповідально, быстренько.
Відповідально сюди бігом. У мене все заснято.
О, дивись.
Можеш не ховати. Ваш радар, радар той сюди, що я дув.
А, о, диви, як гроші скинули. Ох ти молодці.
Сюди твій радар.
Що він дув?
Апарат це я дув. Що тут заснято?
Диви, воно некрасиво так скинув.
Бачив, на що я дув? Ти бачив, на що я дув?
Я бачу, я знаю. Дивись.
Фамілія. Посвідчення водія. Все.
Де, світло.
Удостоверення. Все. Бігом.
Де?
Ногу, ногу.
Ні, та я так бачу, вон гроші лежать. Так, все, я візьму.
0222.
На, це саме я зараз виключу відповідально сюди.
ІВ 0196. 0586.
А ваше посвідчення ви маєте?
А гроші
Кажу, ви маєте посвідчення?
Можете не треба було не скидати.
Чуєте, ви маєте посвідчення водія?
Зараз будемо ручки світити.
Тихенько, все.
Кричіть, будь ласка. Ви маєте посвідчення водія?
Маємо, звісно.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Зараз приїде відповідальний, покаже.
Де тоді посвідчення? Тихенько, тихенько, все.
Тише. Ви вже проїхали на пенсію.
Скільки років?
Підете.
Я кажу, будь ласка, ваше посвідчення водія.
За свій рахунок, пенсія за свій счет буде.
Посвідчення водія, будь ласка.
Чули таке?
Що ви кажете? Кажу, посвідчення водія, будь ласка, ваше.
Удостоверення.
Ви ж водій.
Що ви так торопитеся? Будьте спокійніші, що ви так
Ти бачиш, які? Ти бачиш? Йому 200 рублів мало, чуєш?
Відпустив?
350, чуєш?
Відпустив і знов каже посвідчення водія.
Так, Я буду знімати це саме.
таке робиться?
Достань, вон гроші лежать.
Що ви там робите?
От гроші, які інспектори скинули. В сумі 350 гривень.
350 гривень.
Пересчитайте.
Все заснято на дві камери повністю, все. Ось до цей інспектор брав гроші.
Все, есть.
Удостоверення. Удостоверення.
Ти визвав?
Зніми.
Чиї гроші?
Представтесь. Ви чуєте чи ні?
Так, ІВ 0222.
Представтесь, будь ласка.
Так, а ви хто по званню, бо тому що не видно вас ні нагрудного значка. Старший лейтенант, а нагрудний значок у вас ІВ 0196.
Ти визвав відповідального?
Згідно наказу 3 одиниці, пункт 27.2, будь ласка, службове посвідчення ваше.
Ваше теж.
Тільки на камеру я вам Будь ласка,
Я на камеру, мені не потрібно. Бондарчук Василь Михайлович, там інспектор DAIhm, дійсно до 19-го року. Добре. Товариш лейтенант.
Що, мало вам 200 рублів? Ні. Да. Все заснято.
Все, я зараз красиво.
Ти підеш на пенсію.
Будь ласка, добре мені?
Це особиста думка, я хочу
Я не тикаю, я до вас, я вам не тикаю.
Оборотень.
Взяточник.
Хто ти такий? Подивись на себе. Щоб мав йти на пенсію, захищати.